Доброго дня! З вами знову Лідерпак, лідер пакувальних матеріалів. Сьогодні ми продемонструємо вам скотч двосторонній на пінній основі з артикулом 4300. Двостороння біла клейка стрічка на спіненій основі застосовується при монтажі дзеркал, різних табличок, літер, вивісок з різних матеріалів, пластикових і картонних стоперів. Часто знаходиться застосування у виробництві у меблевому, столярному і будівельних справах при кріпленні плінтусів. Отже, склеюємо всі зразки. Поки йде склейка, хочемо зауважити, що відео відобразить клейкість за короткий період склеювання у теплій кімнаті і на невеликих зразках. Візьміть, будь ласка, це до уваги. Застосовують як на вулиці, так і в приміщеннях. Ми побачимо, як він веде себе на різних поверхнях, такі як картонна коробка, метал, вспінений поліетилен та дерево. Прикріпляти будемо до дерев'яної стіни. Бачимо, що кожна з поверхонь приклеєна добре і не відпадає. На сайті Лідерпак ви знайдете великий розмірний ряд клейкої стрічки двосторонньої та зможете підібрати та придбати саме ту, що найбільше підійде саме вам.